Слухай, Шахед, а ти на Франкфурті давно граєш?
Вже більше року. Я теж приблизно так. А до того на Стокгольмі катки крутив. І я на Стокгольмі не граю, бо там сама русня. Головне, грають з пінгом під сотню і все одно пруться на цей сервер. Я раніше грала на Варшаві, але польські хлопці, як тільки дізнавалися, що я дівчина, одразу починали стопити мене. Там моліки мені під ноги кидать, флешать в очі, щоб потім хейтити за low tap.
Так на Франкфурті там же ж теж поляки є, наче, ні?
На Франкфурті всі адекватні, і русні немає. Шахед, а чого ти досі Даймонд? Ти з таким скілом могла б запросто бути радіантом. Та ну, я вже була асцендентом, я могла б бути іммортал, але мене так тільтує зранки, то що я манала в нього грать. І взагалі злилась до Даймонду. Просто тренда.
Угу.
Уявляю, як вони тут всі попеклись. Це вам за концерт, суки. Даня, на, зніми мене всередині. Стійте, давайте всі разом.
Та я не буду фоткатись. Ми коли з Маріуполя виїжджали, я на таке не дивився. Знаєте, на півжиття вистачить. О, давайте краще біля цих. Що це? Мішки якісь.
Це княгиня Ольга, і з нею ще два <laughs> руфляних монаха.
Ні, ну гарне, значить, раз так бережуть.
Зараз покажу. Він прикольний.
О, давай. Вообще супер.
О, відбій. Але концерт, звичайно, вже не повернуть. Якийсь epic fail.
Та да.
Так, метро вже працює. Мені треба з кимось зустрітись.
Це з ким же?
Це доросла справа, юначе.
Та ти що, Франик, ти від мене на півроку старше, алю.
Гаразд, не стартуй. Є тут одна коліжанка, в Києві вчиться в МОУПі. Підеш зі мною чи зустрінемось на вокзалі?
Та ні, знаєш, я погуляти ще хочу тут.
Ну, метро там унизу. Дивись, Франик, там є і синя гілка, і червона. Тобі на яку? Розберусь, не маленький. Шахед, радий був побачитися. Шкода, що концерт відмінили. Не кажи, йобана русня. Все, я побіг. Даня, потяг не провтикай, квитки в тебе в телефоні.
Я пам'ятаю. Шахед, ну, що будемо робити? Може, тут у вас якісь класні місця є подивитись?
О, ти ж тут вперше.
Mm.
О, я зроблю тобі екскурсію по всіляким місцям рафляним.
Давай.